Той ж та шкода оре десь, а цей кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. А цей прибіг. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кисюнчик, ти де ти там? Кс-кс-кс-кс-кс. В сусідню комнату пішов і виспівує. Цього хороняку, може, шукає, да? Іди, тебе братан шукає. Шкода, сутки, менше суток, як у нас, а вже в комнату прибіг в кровать. Щоб погладили, погладили, покупать би вас, вичесать надо. Ай, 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 шкода така. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди, тебе погладять, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Хай ричить, кричить дуриндя, да? Барбосик, день-два приспособиться. Кс-кс-кс-кс. Тигидик, тигидик, ти де там? Мелкий тигидик. <laughs> Шкодунець. Ай, шкодунець такий. Іди братана виручай, він там ще накакуняє на коврика. Шкода ти. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Бесполезно. Кс-кс-кс-кс-кс. Я тут. І твій друган тут. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Він всіх своїх друзяк шукає, все своє кодло. Вони ж на квартирі жили, їх більше десятка там бігало. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну кричи, як хочеш. Звените всю дорогу. Як казав Пітер Гріфін в Термінаторі. <laughs> Оп. Сидить.
Иди, иди, иди сюда лучше. Чтоб там не перепутали. Де він?
Тихо. Десь тут.
Ага. Давай на мене глянь.
Він що, щось знайшов? Чию-то снасть? Мою стару оторвану. Чорт, я знаю, хто це. Це той короп, який у тебе одірвався. Ти бачиш, там дві снасті. А ні, це взагалі навіть не твій. Це даже не твоя риба. Ну, в тебе теж одірвався і цей.
А може, і він.
Та ні, тихо. Да, це не наша риба. Ось чиясь снасть. Держи. Непонятно, коли він одірвався. Ну, крючки нові, видно, сьогодні в когось зійшов. Це вже точно 4 плюс. Рибчанський здоровенний. Не знаю, в кого він зійшов. Оп. Але поплив шукати. Чужою снастю плив, тянув чужу снасть і нею зачепився за цю. Я ж дивлюсь, щось леска дергається. Думаю, чи клює, чи це вітром його хине. А це він перелазив через драбину і перечепився. На табуретку сів. Так сказати, блін. Вітрюган тут нам устраює веселі каруселі. Ні, то вітер. Скоріше всього, це в рибаків напротив міг зійти, можна сходити в гості. Ну вони мене задолбали, мої снасті чіплять. Порядок. І байтранер надо включить. Я б переживав, щоб вас не здуло. Кормушка кавунчик 60 грам. На двох гачках. Полубанан гачок. Без трубочки, без обжимної. Попап длинновастий, як для мене. Ви знаєте, я люблю пожорстче, покороче. Без всієї цієї прелюдії. І тут та же історія, попап космічний. А гачки десь 6-8 номер. Ну, це по этому це 6-8 по банану. Якщо б класика, то в районі восьмерки, чути шестерки, я б сказав. Отака от неспортивна снасть. Як бачимо, порвалась леска, то ли на забросі, то ли на виважуванні. Переставили вудлище. Ось він поплавочок. Кажеться, близько до комиша, но там іще метрів 10. Тим более смысл закидувати під комиш, если самі понимаете.
Там води по п'ятку. Вторий поплавочок знайшовся. Сонечко зайшло і риба з кущів вийшла. <laughs> Я так кажу, під камишом води по п'ятку, там мілко-мілко можна пройтись. Вона під самий берег навряд чи підходить, спину в лоб видно. А отак в 5-10 метрах від берега ходить спокійно вздовж дамби. Там ми її підкараулимо. Прокльовує зараза, ну сошло. На оцей красавець взяла. Рядом ще один. О, аж випригує, дивіться, під самим берегом, води по п'ятку. Глибини вообще нема, а він стриба прямо на камеру. Красується. Засранець. Наших коропів переманюють, беспредел вообще. Ну хто так делає? <laughs> Побачили, що на поплавчанку достаю з-під берега коробчиків, закинули з боку фідер, підійшли по дамбі, насипали кукурузи. Мені то туди вже зась, того що ще не хватало ще фідер зачепить чий-то поплавчанкою, та й далековасто. Мені краще кормить там, де кормиться. От він засранець. Один, і тут шукаємо рибу на другий. Ну, поки тільки шукаємо. Та шукаємо. Отак от. Force Rank запрацював, а байтранер виключить.
Ой, блін, Владик, ти зачепився.
Владік, Павлік ще скажи, куди ж ти дивився? Все, от одійди десь в сторону, ти опять під неї лізеш.
Якесь тяжело якесь.
Таке й должно бути. Кастмастер убрали. Вітрюган, конечно. На последнем издыхании крайній коропець. Есть. Напоследок.
Ого, гарненький.
Кіла на 3. Та ні. Не вірю.
Оп. Так куди ти собрався? Кіла три. Обичний шкет такий.
Випускай.
Та я грязний, як свиня, він вимазав мене. Ноги тепер в луски, всьому і очки в слизі. Давай вудилище буду складувати.
Так а чого, не випускай?
Ну, ти ж його зловив, ти й випускай, що ти від мене хочеш. Як ловить, так ти, а як випускать, так я. Рука не піднімається, бачите. Та що ж таке? Ще барсетку втопи. 10-й раз. Та опусти його і хай вийде. Що ж ти на секунду у воду? Давай, не получилось. Давай ще раз, тероризируєш його. Все, мий підсаку.